В мене був такий непростий випадок. В мене з дитинства була адентія. Виходить, оці двієчки, молочні зуби, які повинні були випасти, один зуб випав і, виходить, весь ряд здвинувся, на його місце став клик. А інший зуб молочний, він так і залишився зі мною, як в дорослому житті. Тобто був повністю неправильний прикус, нерівномірне розподілення тиску зубів. Почалися клиновідні дефекти біля ясен, просто по всій щелепі, зверху вниз. І це дуже сильний дискомфорт, тому що холодне повітря, холодне, кисле, солодке, все заходить, і це дуже боляче. Така дуже чутлива зона. Щороку ставила пломби, але це вже, звичайно, був не вихід. По-друге, це дискомфорт, що ти постійно відчуваєш, що челюсть немає цього контакту. Може бути головний біль, болить сама щелепа, десь там наче хрустить сустав, відчувається якесь таке перенавантаження, наче м'язи, якось вони болять, а не знаєш, як їх розслабити. Тобто це все в мене було, все, що я перерахувала. І я нарешті набралася сміливості, звернулася в клініку. Це була клініка не Happydent на той момент. І мені встановили металеві брекети на нижню і верхню щелепу. І також лікар прийняла рішення, що ми будемо встановлювати імпланти. Будемо розширяти щелепу. І там, де двієчка імплант, і виходить, і там, де клик, також імплант, тобто два імпланта. Це мене зайняло 3 роки, але потім так сталося, на жаль, що лікар не справилася, коли був етап заміни тимчасової коронки вже на постійну. Це був не зовсім її профіль, вона ортодонт, але вона за це взялася. І вона не змогла мені поставити постійну коронку. І, звичайно, вона на той момент мені не зафіксувала рітейнер на верхній щелепі, і в мене передні зуби пішли вперед. І вона просто <laughs> сказала, що не знає, що робити, тому що в неї не було досвіду з цим. І я вимушена була самостійно шукати рішення, хто мені може допомогти. Це було декілька клінік, але всі як один казали, що вони не переліковують ортодонтичних пацієнтів, ще й з тривалістю 3 роки лікування. І я вже зневірилась, я не знала, що робити, тому що я розуміла, що тимчасова коронка може в будь-який момент розсипатись, потемніти, а це передня двійка, передній зуб. І одного разу на роботі я вже була дуже сумна, і мені колега порадила Happydent. Вона також тут переліковувалася. І я Прийшла з величезною надією в серці, що, можливо, вже ця клініка мені допоможе. Я записалася на консультацію до Олени Михайлівни. Я до неї прийшла, вона подивилася, і вона дуже спокійно так все відреагувала. І я була дуже цим здивована, тому що попередні лікарі, от вони навіть і не хотіли якби вникати, да, в мою проблему. І вона сказала, що потрібна консультація ортопеда. Коклян Руслан мені допоміг. Він вирішує питання з моєю коронкою постійною. І далі я вже приходжу до Олени Михайлівни, і ми запускаємо знову як повторне ортодонтичне лікування в Happydent. Коли я прийшла до Руслана Кокляна, він сказав, тобто це людина, у якої 20 років досвіду, але в його досвіду <laughs> такого не було, як моя ситуація, що неправильно була поставлена тимчасова коронка, лікар змазала різьбу, і таким чином вона її як заблокувала. І він сказав, що ну, якби це не просто, але можливо. Він дуже багато зусиль приклав, десь, напевно, 1,5-2 години працював, але він дістав цю коронку і нарешті в той день мені зафіксували вже постійну коронку. Це, напевно, для мене була найсильніша проблема на той час, тому що я розуміла, що постійна коронка є в коробочці, але ніхто не може поставити її мені в щелепу. І потім вже я через тиждень приїхала до Олени Михайлівни, вона знову подивилася, ми розписали лікування, в той же день мені зафіксували брекети верхню челюсть частково. Ну і почали це все рухати. І я одразу, напевно, на наступний день побачила, що в мене передній зуб почав вже йти назад. Тобто він ставав як в свій ряд. Олена Михайлівна мені трошечки прибрала ширину зуба двійки, щоб трошечки місця з'явилося. І дуже швидко, напевно, 4 місяці, і в мене просто як все стало на свої місця. Постійна коронка закручена, передній зуб як в ряд встав. Тобто в мене не зараз взагалі рівнесенькі. Кліновидні дефекти, що в мене були під час брекетів, заліковані, чистка зроблена. Зараз мені набагато легше, тому що все замикається як треба. І коли воно замикається, <laughs> це такий кайф, що це просто не передати словами, що хочеться плакати, що нарешті челюсть закрилася і все Якби зайшло, як пазлик воно зійшлося. Ну, ще можу єдине додати, це як в цілому про клініку, що Happydent, мені дуже-дуже імпонує ця клініка, тому що тут зібрані і софт-скіли, і саме про експертність, професіоналізм. Що це люди, які, знаєте, як зараз, ну, хороша людина, що до неї тягне, я її хочу рекомендувати там, моїй сім'ї, моїм друзям. Тобто це місце, де допоможуть, вислухають, тут не бояться складних ситуацій. Це вже мною перевірено, що мені скільки людей відмовило, а тут сказали «зробимо» і розписали план дій. Ви молодці, ви круті.